Всіх вітаю! Нарешті дійшли руки познімати відео на гучні теми. Хочу почати з теракту в Крокусі. Мені цікаво було подивитися деякі деталі, тому що зараз теорій достатньо багато. От, ну, я хочу подивитися перше, те, що наскільки Путіну взагалі все одно на своїх людей, на те, що відбувається. Давайте подивимося його відношення. Цікаво, що покажуть карти, тому що я ще ні разу не кидала, не було просто часу. Так, відношення Путіна до громадян своєї країни. Ну, ось паж мечей. Тобто всіх на війну відправить. Да, о, бачите, відношення. Відношення таке, що, в принципі, якщо будуть гинути навіть в дуже великій кількості, йому, в принципі, все одно. Він буде використовувати це чисто в своїх цілях. Гляньте, як карти яскраво показали, да? От з першого разу тут навіть далі більше кидати і не треба. Тобто він готовий їх косити, викашувати, так, як йому потрібно буде повертатися в свою сторону. І ще мені такий підозрілий момент, візьму іншу колоду, чому всі його служби, мільйони його псів не приїхали рятувати людей, які там були закриті в ТРЦ. Да, чому вони там годину чи скільки їхали? Давайте подивимось, чому так вчинили поліція, та, в принципі, і пожежники, чому вони не приїжджали? Яке їхнє відношення до цієї ситуації? Чи вони переживали за цих людей, чи ні? Ну, про людей, в принципі, вони особо й не думали. Гляньте, їм випадають гроші. Їм випадають гроші, тобто, в принципі, скоріше за все, там була така певна домовленість, і спустити це все на тормозах, і по своїй вигоді вони на це погодились. Да, їм теж якби... Їм головне, щоб були гроші, щоб не залишитися без роботи, щоб їх не вигнали. От. Ну, звичайно, у Путіна більш яскраве відношення до своїх людей. Так, який я ще момент хотіла подивитися? Який момент хотіла подивитися? Угу. Ну, чи взагалі причетні ІДІЛ до цього теракту? Чи вони за цим стоять?
Давайте глянемо. От вони в зв'язки. Тобто, все-таки, як я і думала, це не тільки ІДІЛ, це або зв'язка з ФСБ, або ще з кимось, тому що, бачите, пов'язані процеси, і тими подіями, які відбуваються, це підтверджується. Тому що так все в руку лягає, вони якби і на себе беруть, а ну, з іншої сторони, росіяни їм то не дуже і заважали. Так, це значить ФСБ, там теж, да, на другому місці їхні партнери чи хто. От у мене щось з другої колоди карти випадає, так. Да, дивіться, навіть з другої колоди затисалась карта, да, от знову таки прив'язка, знову двійка, гляньте, двійка, двійка, два. Тут закохані, ну це теж 2, 2, 2. Тобто це все разом, воно продумано. Подивимося далі, як воно буде виливатися. Ну, однозначно, це не хтось один. Тут явно карти показують. Все не просто так.